У Білгороді-Дністровському визначено переможців першого етапу Всеукраїнського конкурсу-захисту науково-дослідницьких робіт членів наукового товариства МАН України. З метою популяризації наукової діяльності і розвитку наукового світогляду, пошуку і підтримки обдарованої учнівської молоді, виховання майбутньої наукової еліти нації наприкінці жовтня в місті Білгороді-Дністровському відбувся перший етап Всеукраїнського конкурсу-захисту науково-дослідницьких робіт членів наукового товариства МАН України. І ось в останні дні року, що минає, відбулася зустріч, де було нагороджено переможців.
Шановні педагоги, шановні колеги, сьогодні ми з вами зібралися в дні, коли ми святкуємо різдвяно-новорічні свята. І той підсумок, який ми сьогодні підведемо з вами, це копітка робота і педагогів, і вчителів, і вас, дітей, і головне — допомога від батьків.
Захист робіт було організовано та проведено міським центром дитячої творчості спільно з управлінням освіти.
Мені дуже приємно вже бачити на сторінках департаменту освіти Одеської обласної адміністрації, які сьогодні почали свою сторіночку тих закладів освіти Одеської області, якими вони пишаються, що своєю роботою досягають тих успіхів саме в освіті. І цією роботою ми доказуємо з вами, що ми з вами разом йдемо до перемоги. Мені дуже приємно сьогодні бути разом з вами.
Цього року було представлено понад 50 науково-дослідницьких робіт з географії, філософії, хімії, біології, інформатики, фізики, екології, математики, філології, мистецтвознавства та літературознавства. Призові місця посіли 42 учасників. За висновками роботи предметних комісій, переможцями першого етапу визначено 21 учасник, серед яких учні ліцею номер 1, ліцею «Лідер», закладів загальної середньої освіти номер 5, 7 та 6 і вихованці комунального закладу міського центру дитячої творчості. Представлені науково-дослідницькі роботи вразили своєю ґрунтовністю, актуальністю та потужністю, а захист юних науковців – обсягом виконаної роботи та глибиною знань. За цим, звісно, стоїть кропітка та наполеглива підготовка педагогів-наставників, вчителів-предметників. Проекти переможців вже направлені на другий етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України для участі у заочному турі. Вітаємо учасників заходу! Обдарована учнівська молодь – рушійна сила у галузі освіти. Щира подяка учням за старанність та наполегливість, вчителям-наставникам за мудрість та професіоналізм, батькам за підтримку та розуміння важливості даного напрямку роботи, організаторам заходу за креативність та вміння згуртувати всіх учасників освітнього процесу. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.